Щасливе майбутнє. Разом ми зробимо це можливим.
Так, бачите, як чудово. Ну, ось я, наприклад, завантажила, так. Так, ну і тут ми, як бачите, скажімо, потрапили на дуже цікаве місце. Отже, 10 хвилин своїх безкоштовних я вже використала. Що я роблю далі? А я роблю далі наступне. Дуже найпростіший вихід. Виходжу із цього аккаунта і заходжу у свій інший гугловський аккаунт. І в мене є ще 10 хвилин генерації, звукової генерації для озвучення моїх героїв, моїх персонажів. Реєстрація тут трішки така мудра, але не складно. Через гугловський аккаунт переходжу і щось тут хоче, щоб я вибрала, та вибираємо, що попало. Якби реєстрація відбувається, все, у мене ось моє робоче середовище, і я маю 10 тисяч кредитів або це 10 хвилин. Ну і, власне, сюди тепер я вставляю інший голос, інший звук і починаю працювати в цьому вже якби аккаунті. Тобто, ну, що нам залишається робити? Використавши декілька аккаунтів, ми маємо з вами чудову можливість, як ви побачили, згенерувати різноманітні голоси, і таким чином вже можна створювати якісь сцени, діалоги, де говорять.